Доступність освітянських закладів – головна умова впровадження інклюзивної освіти та навчання учнів із особливими потребами. Однак болючим залишається і питання кадрів. Для навчання дітей з гіперактивністю, затримкою психічного розвитку та розумовою відсталістю потрібні спеціальні психологи, соціальні педагоги, реабілітологи. Таких посад у штатних розкладах звичайних професійних училищ немає. Не на останньому місці і їхнє матеріально-технічне забезпечення.
Діти з вадами слуху – це перш за все діти, які сприймають візуально, а візуальна система сприйняття передбачає, починаючи від красивих дошок, чітких, Wi-Fi в гуртожитку, в навчальному закладі, комп'ютерне забезпечення. Ми цього всього маємо, але набагато менше, ніж потребуємо.
Досвідом запровадження інклюзії поділилися і представники загальноосвітніх закладів. У 19-й школі міста Полтави 12 дітей із особливими потребами навчають вже понад 4 роки. Пандуси, розширені вхідні двері, пристосовані туалетні кімнати. У школі для особливих вихованців зроблено чимало.
Обладнали релаксаційну кімнату, це для дітей-візочників, які не можуть висидіти 5 чи 6 годин на уроці, і тому їм потрібна зміна обстановки, полежати, відпочити, а тоді знову приступати до уроків.
Педагоги наголошують, інклюзивна освіта неможлива без сприятливого мікроклімату в колективі.
Під час навчання діти перебувають у класних кімнатах, у навчальних кабінетах, але у позаурочний час вони разом зі своїми ровесниками беруть участь у всіх навчально-виховних заходах, загальношкільних, починаючи від свята першого дзвоника, закінчуючи «Тато, мама, я спортивна сім'я».
Усього на Полтавщині за системою інклюзивної освіти навчається близько 200 учнів. Решта дітей-інвалідів мають індивідуальний графік, розповідає головний освітянин області.
Якщо ще 12-13 рік у нас було всього-навсього 37 навчальних закладів, де впроваджувалася інклюзія, то на сьогоднішній день вже 80. І 150 класів на сьогоднішній день є для дітей з інклюзивним навчанням. Крім того, є школа Комсомольський, дуже, дуже гарний приклад, де існує 10 класів, іменно спеціальних інклюзивних класів в одній школі.
Загалом в області близько 4,5 тисячі дітей-інвалідів віком до 18 років.